Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на каналі. Дане відео присвячене три де-моделюванню і є частиною курсу відеоуроків про три де-моделювання у Tinkercad. На нашому каналі вже майже три тисячі підписників, тому буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь, щось прокоментуєте та поділитесь з кимось із своїх друзів чи колег нашим каналом та відео, що на ньому представлені. Сьогодні у нас шостий урок, і він присвячений використанню такого дуже чудового інструменту, який називається Workplane Tool, гаряча клавіша W. Як ви бачите, у нас є вже поверхня, на якій ми працюємо Workplane, але ця поверхня є базовою і такою, з якої все починається, хоча цей інструмент дозволить нам використовувати різноманітні такі панельки під різним кутом, і далі мова пройде про те, як це можна використовувати. В результаті сьогоднішнього уроку ми з вами навчимося редагувати, трансформувати та розставляти наші якісь елементи не лише на базову поверхню, як це пропонується спочатку, а під різноманітними кутами. Ось, як бачите, на цьому такому червоному об'єкті ми розташували п'ять різноманітних конусів, але ці конуси всі знаходяться під різними кутами до поверхні, на якій вони стоять, і ми їх трансформували. Далі з вами розглянемо, в чому саме полягає проблема і як її вирішувати. У випадку, коли ви берете якусь нову форму та розташовуєте її на нашій робочій поверхні, вона встановлюється, ну, нібито на цю базову поверхню. До речі, нагадую, є урок у нас в курсі про те, як використовувати фігури, посилання зверху справа. Але ви, можливо, помітили, що якщо розташовувати цю фігуру, яку ви хочете об'єкт, не на поверхні базової нашої платформи, а на якійсь поверхні якогось вже існуючого об'єкта, то можна розташувати цей об'єкт під якимось кутом, який буде відповідати тій поверхні, на яку ми ставимо. Ось, наприклад, таким чином. І одразу ми бачимо, що існує така нібито якась віртуальна поверхня зеленого такого кольору, яка відповідає розташуванню нового нашого об'єкту. На даному етапі ми можемо редагувати цей новостворений об'єкт, новоставлений об'єкт відносно цієї зеленої платформи. Можемо змінювати його висоту, можемо змінювати його ширину, там, довжину за параметрами різними. До речі, якщо є питання, як це взагалі робиться, трансформація, то у нас у цьому плейлісті є відеоурок стосовно трансформації об'єктів. Так от, Якщо ми, розташувавши наш об'єкт там, де ми хотіли, і трансформувавши його так, як ми хотіли відносно цієї поверхні, на яку ми поставили наш об'єкт, перемкнемо, клацнемо десь на поверхні нашого робочого workplane, на нашій робочій поверхні, то наступні трансформації так просто нам вже зробити не вдасться відносно до цієї плоскості, яка в нас була, ота зелененька. Якщо ми тепер захочемо збільшити або просунути наш об'єкт, то дивіться, що у нас вийде. Просто лише трансформація перпендикулярна до нашого робочого простору. Або якщо ми захочемо змінити розміри, то вони будуть змінюватись лише отак от. І це ні в якому разі не співпадає з тому, що ми б хотіли би. І ось тут нам на допомогу якраз приходить той інструмент, який є темою нашого сьогоднішнього уроку. Це оцей так званий Workplane Tool, тобто інструмент, який дозволяє нам включати якусь поверхню, відносно якої далі буде відбуватися трансформація. Працює він наступним чином. Вибираємо цей інструмент, переходимо на ту поверхню, яка нас цікавить. В даному випадку нас цікавила оця поверхня, на яку ми поставили наш конус. І далі отаким от жовтим кольором у нас вибудовується нібито е, віртуальна платформа. Бачите, це також написано, що це також workplane, але це workplane тимчасовий е, відносно е, оцієї поверхні, яку ми тільки що, тільки що встановили за допомогою цього чудового інструменту. Якщо ми бажаємо це діло вимкнути е, і повернутися до оцього блакитного нашого workplane базового, то треба лише ще раз взяти цей інструмент і таким чином клацнути десь на базовій поверхні. І от вже ми знову маємо базову поверхню. Але що ж нам це дає? Давайте ще раз е, скористаємося цим чудовим інструментом і увімкнемо додаткову оцю е, робочу поверхню. А це нам дає таку можливість, що тепер трансформації, які ми будемо робити, змінювати висоту таким чином, чи змінювати е, розміри нашого об'єкту, наприклад, отак от, там, чи переміщувати вправо-вліво. Це все можна тепер робити відносно оцього віртуального простору, який жовтим кольором позначений, і це дуже зручно. До речі, якщо виникають питання стосовно трансформації, знов-таки посилаю вас на урок на нашому каналі. В цьому плейлісті є урок, присвячений трансформації об'єктів. А тепер невеличка хитрість, якою можна скористатися. Якщо ми візьмемо, наприклад, оцю фігуру, змінимо її розміри там, тринадцять на тринадцять, наприклад, і скопіюємо її за допомогою цього інструменту копіювання. Виділимо та скопіюємо.
то після того, як ми будемо її вставляти, вона буде вставлятися десь на ту поверхню, яка є поточною. В даному випадку у нас поточною поверхнею є наш базовий оцей workplane, базова поверхня, тому ця копія встановилась відповідно на цю поверхню. Але якщо ми її зараз приберемо і увімкнемо за допомогою нашого сьогоднішньої теми інструменту Workplane Tool, наприклад, на оцю поверхню, то вставляючи цей об'єкт, він буде вставлятися саме на цю вже поверхню. Тобто скопійований оцей базовий об'єкт зі всіми його розмірами і параметрами встановлюється на ту платформу, яку ми йому вказали. Наприклад, тут ми хочемо зробити висоту, ну, наприклад, там п'ятдесят. І так далі, і так далі. Тепер знову вимикаю оцю поверхню, і ось що ми бачимо. До речі, пам'ятаєте, ми трошки змінили розмір цього конуса першого базового, який поставили першим на цю червону фігурку, і тому я маю бажання змінити її розміри, тому я отак от вмикаю оцю поверхню і кажу, відносно оцієї плоскості хочу задати параметри оцього конусу знову тринадцять на тринадцять. Ну, це я просто вже знаю, що так воно буде зручніше. Він не буде виходити за межі оцього трикутника, грані оцієї чудової фігури. І так само я можу і клавішами на клавіатурі вправо, вліво, догори, донизу редагувати. І ось таким чином я можу змінювати знову висоту цієї фігури, і як мені заманеться, так і буду редагувати. Це значно розширює мої такі творчі можливості. Ну і наостанок давайте продемонструємо, як можна оцю фігурку, скопіювавши її один раз, вставити багато разів під різними кутами на поверхні різних кутів. Беремо інструмент, оцей Workplane Tool, ставимо поверхню, вставляємо, і ось вона вставилась. Вимикаємо цю поверхню, вмикаємо іншу поверхню, наприклад, оцю, і вставляємо знову цей об'єкт. Десь він тут вставляється, там може трошечки не дуже він став там, де нам треба. Можна так подвинути, а можна цього і не робити, потім редагувати. Але зміст полягає в тому, що ми можемо вставляти копії наших об'єктів під тим кутом, до поверхні якої ми увімкнули наш цей, нашу поверхню. Тобто, отак от. Вмикаємо, вибираємо, вставляємо, трошечки підкориговуємо, вимикаємо. Вмикаємо нову поверхню, оцю.
Вставляємо, трошечки там підрегульовуємо, куди нам там треба. Ну, зараз у нас не дуже так принципово, але щоб ви просто зрозуміли принцип. І от у нас вже тепер є така фігура, де можна е, маніпулювати великою кількістю різноманітних об'єктів, які розташовані під різними кутами. І щоб повернутися до редакції саме цього об'єкту, вибираємо нужну потрібну нам поверхню і кажемо, цей об'єкт будемо робити довшим, а інший, наприклад, якийсь об'єкт, який розташований на, за, за цією поверхнею, будемо робити менше, наприклад, отак от, і так далі, і тому подібне. Ось таким чином ми можемо отримати те, чого бачили на початку нашого уроку. Дуже корисний оцей інструмент Workplane Tool, дуже він недооцінений, раджу вам його використовувати. Думаю, що урок вам був у нагоді, сподіваюсь, принаймні на це. Підписуйтесь, ставте свої лайки, коментарі. Якщо щось не зрозуміло, питайте. На все добре, до побачення. Дякую за увагу.